Букет квітів для Юлії Тимошенко, лідер радикальної партії Олег Ляшко, приніс до стін Харківської Качанівської колонії. Депутат подав заяву про повернення його до складу Бютівської фракції і тепер хоче побачитися з Юлією Володимирівною, аби підтримати її, захистити і почути її думку про такий свій крок. Своїм входженням до Бютівської фракції Ляшко сподівається активізувати роботу цієї політичної сили для того, щоб остання почала діяти енергійніше з метою визволення Тимошенко. Вони її бояться на волі, так само як і мене. І саме тому от буйні висоцькі, коли співав, настоящих буйних мало. От одну буйну посадили, а інший буйний хоче її витягнути. Це я мається на увазі, витягнути для того, щоб вона була на свободі. Менше ніж за годину, Олег Ляшко повертається, так і не зустрівшись, Тимошенко. Відмову у дозволі побачитися з нею. Депутат розцінює як намагання не дати можливості пересвідчитися в умовах утримання ув'язненої та стані її здоров'я. Начальник колонії мені сказав про те, що мовляв, у неї нормальні умови утримання і їсти в неї є. що. Ну в мене є сумніви. Бо якби там були справді нормальні умови утримання, і, і в неї було все нормально, то чого ви людину ховаєте? У яких казематах ви її тримаєте? І він мені цього не сказав. Щойно повернувшись до Києва, лідер радикальної партії Олег Ляшко і надалі добиватиметься дозволу на зустріч з Тимошенко і боротиметься за її звільнення.